Привіт, друзі! Через кілька діб після народження, можливо, і одразу в 6 з 10 дітей жовтіють шкіра, склери та слизові оболонки. Звичайно, молоді матусі швидко помічають зміну кольору та хвилюються за здоров'я своїх малюків. Лікарі називають такий стан жовтяницею новонароджених. Отож, сьогодні я вирішила дізнатись більше про клінічний прояв хвороби та чи варто все ж таки хвилюватися. Сьогодні зі мною у студії сімейна лікарка Анна Матейчук, а також мама Ксенія Барбул. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю, дякую.
Вітаємо.
Ксюш, я знаю, що у вас була жовтяниця. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, насправді перша проблема, з якою ми зіткнулися в пологовому, це жовтяниця. Це те, що нас налякало найбільше і з чим виникли найбільші переживання. Як тільки народилася наша маленька дівчинка, вона вже виявилась жовтенькою.
Угу.
І наш білірубін перевищував за 300.
Тобто у вас взяли аналіз крові, так?
Так, у нас брали аналіз крові, тому що вона була дуже жовта. Ми навіть подумали спочатку, що це смуглявість така, але виявилося, що це жовтяниця. І майже з перших днів вона лежала під лампою, близько 5 днів ми пролежали в пологовому і під самою лампою.
Угу.
Насправді, ми так і не розібралися, наскільки шкідливий вплив саме лампи для малюка. Оскільки ми не відразу знали, що потрібно одягати на очі пов'язку, деякий час дитина лежала під лампою без пов'язки, тому мені зараз дуже цікаво, чи не нашкодить це в першу чергу її зору.
Та, дякую за питання. А насправді не настільки воно шкідливе, воно що робить? Вона дає сухість, дійсно може призводити до кон'юнктивітів в діток за рахунок того, що дійсно подразнююча дія, а також пересихання кон'юнктиви. І, наприклад, можна просто зволожуючі краплі в такому випадку використовувати або дійсно закривати пов'язочкою, щоб захистити очки новонародженого.
Тобто це вже з народження, Аня, я так розумію, що потрібно з самого народження, от коли от в Ксюші, да, дитину забрали під лампу, і от якщо ти не прослідкувала цей момент, чи не знала, наприклад, так як Ксенія, от що робити? Вже зараз починати крапати якісь краплі, чи?
Ні, просто якщо на сьогодні є якісь симптоми, щось турбує, наприклад, в дитинки є, бачите, сухість, там постійно там кірочки на повіках, ви бачите, що виділення йдуть з очей, то дійсно почервоніння очей, також кон'юнктиви, то ви можете в такому випадку, ну краще взагалі до лікаря, щоб він оцінив, чи достатньо просто зволоження, а може там взагалі нічого і не потрібно. Тобто просто оцінити зараз. Якщо ніяких симптомів нічого немає, то просто спостерігати за дитиною, ну і радуватися <laughs> разом далі.
Угу.
Ну, насправді у нас була така проблема, і ми її пропустили, ми не знали, що потрібно капати. Дійсно були виділення з очок і да, суха кірочка і червоні очі.
Так? А як ви рятувалися?
Ну, насправді воно просто пройшло з часом, але я думаю, що для дитини це створило дискомфорт.
Просто? Ага.
Якби ми знали, то використовували би каплі.
Ну так, звичайно. Угу. Я зрозуміла. Ань, ну тоді розкажіть нам от взагалі, чому з'являється жовтяниця, що це таке? Ось і як з ним, ну, потім вже розберемо, як боротися.
Звісно, дивіться, жовтяниця – це такий стан дитини, який характеризується підвищеним рівнем білірубіну. А як ми візуально це бачимо, це дійсно пожовтінням шкіри дитини, і також всіх слизових і кон'юнктиви очей.
Угу.
Тобто це також ротик, абсолютно, не тільки шкіра і слизові, і все інше. Чому це виникає? Тому що в нас є такі червоні кров'яні тільця, це еритроцити, вони руйнуються і утворюється білірубін такий непрямий, не зв'язаний.
Угу. Угу.
І далі він йде в печінку і зв'язується, і стає вже нетоксичним. І потім виводиться з сечею калом дитини. Тобто у нас є чого ця жовтяниця? Тому що йде дисбаланс між тим, скільки утворюється білірубіну і скільки знешкоджується і виводиться. Тобто в нас утворюється більше, чим виводиться. Відповідно, ми бачимо візуально цю жовтяницю в дитини.
Ну, а це виходить в нас, в вагітної в мами, проблема з білірубіном?
Ні-ні, це дитинка. Насправді діти, коли під час вагітності, діти, коли в мами в животику знаходяться, в них гемоглобін, перепрошую, він фетальний.
Угу.
Він зовсім інший, ніж в нас. Він переносить набагато більше кисню, і, ну, тому що не потрібно.
Угу.
Легені ще не включаються, і потрібно більше кисню, і він йде такий специфічний фетальний.
Ну так.
А коли дитинка народжується, починає вже дихати, він починає руйнуватись і замінюватися на такий, як дорослий ніби гемоглобін. І під час цього руйнування фетального гемоглобіну утворюється якраз велика кількість білірубіну. Того насправді, ну, це фізіологічний стан, і насправді жовтяниця приблизно в 60% доношених діток спостерігається, і якщо це передчасно народжені дітки, то взагалі в 80% випадків.
Угу.
Тобто насправді це дуже частий такий стан, і це не то, що навіть там хвороба, а це просто стан такий, за яким потрібно слідкувати і, ну, уникати всіх критичних моментів.
Ну, до речі, я пам'ятаю, що у мене старший син, коли він народився, він одразу народився нормальний, ну, тобто нормальна світла шкіра, а потім на другий день, здається, на другий день після пологів я побачила, що він трохи пожовтів. Я звернулася до лікаря і кажу, подивіться, будь ласка, ну, моя дитина жовта, мені здається, що вона жовта. Вона каже, ні, ні, все нормально. А потім вже нас мали виписувати, і прийшла лікар, подивилася і каже, ну, давайте зробимо аналіз, щоб дізнатися, який білірубін, бо таки, да, він жовтенький. І цікаво, що, ну, все, слава Богу, пройшло добре, нас виписали, ми не лежали під лампами, і з донькою не було таких проблем. Але я знаю, от і Ксюша тому явний приклад, що деяких дітей одразу кладуть під лампу. Від чого це залежить, що от Одних дітей легко проходить, а в других отак важко.
Так, звісно, ну, від багатьох насправді факторів можуть бути проблеми з вроджений гіпотиреоз, наприклад, з щитовидною залозою проблеми, чи проблеми з шлунково-кишковим трактом, тобто порушення патології печінки і виведення самого зв'язування цього білірубіну і виведення. Ну, тобто це можуть бути абсолютно, є такі фактори. Під час вагітності вас, ну, всіх жінок насправді обстежують і дивляться, і стараються максимально знайти якнайраніше всі нюанси, які потрібно коригувати, тому що насправді це вже як профілактика йде.
Угу. Угу.
А також ми слідкуємо і дивимося, є ознаки патологічної жовтяниці, яку потрібно більше спостерігати, більше знаходитися в пологовому будинку, можливо, більше нагляд. Тобто, насправді фізіологічна жовтяниця рахується, коли вона починається з другого-третього дня і продовжується не довше 2 тижнів.
Угу.
Якщо це передчасне народжені дітки, то до 3 тижнів це абсолютно нормальна ситуація.
Угу.
А якщо жовтяниця починається на першу добу життя, як у вас виникла, чи з 7-го дня і пізніше, це більше відноситься до патологічної жовтяниці, яка потребує більшого дообстеження, більшого такого, більше настороги, нагляду за дитиною в такому разі.
Ксюш, от Анна нам щойно розказала, в тебе були якісь проблеми, коли ти була вагітна з щитовидною залозою чи?
Ну, от мені, до речі, мені цікаво, ви сказали патологічна і фізіологічна. Я не мала ніяких проблем, до речі, коли була вагітна, все було добре, і у нас вагітність взагалі дуже чудово пройшла.
Угу.
От різниця між патологічною і фізіологічною – це в чому?
Фізіологічна це така, яка не потребує якихось там додаткових методів лікування, там більшого обстеження. Це рахується абсолютно нормою, і насправді всім дітям з жовтяницею навіть визначення рівня білірубіну не потрібно насправді робити. Просто це не то, що прям дуже погана патологічна жовтяниця, просто означили, що це таку жовтяницю потрібно більше, таку дитинку з жовтяницею потрібно більше обов'язково моніторити, дивитися рівень білірубіну, потрібно додатково обстежувати, а чого ця жовтяниця виникла. До речі, я ще не сказала, дуже часта причина є конфлікт по групі крові і резус-фактору в
От, до речі, у нас
Є у вас?
дитини і в мами і дитини.
конфлікт.
Також це один із таких нюансів, чого може жовтяниця виникати.
Угу.
І це не значить, що це щось дуже погано, просто от більший ризик, вона може бути більший рівень білірубіну, але тут допомогти і далі все буде добре абсолютно.
До речі, ми просвітилися на лампі, пролежали 5 днів в пологовому, нас виписують, ми повертаємося додому, до нас прийшов лікар там на третій день після виписки, і, як виявилося, ми знов жовтенькі, ми знов поверталися і знов світилися.
Знову під лампу?
Да, і знову міряли, ходили білірубін,
І що він був такий високий?
трохи перевищував, да, достатньо.
Ага. Аня, от скажіть, будь ласка, я так розумію, що норми білірубіну, вони коливаються, немає, да?
Угу.
Ну, я знаю, що за високий білірубін він дуже шкідливий для печінки, так? Ну, це...
Так, але найбільш небезпечно все-таки енцефалопатії, тобто враження головного мозку.
Ага.
Тому що непрямий, оцей незв'язаний білірубін, який утворився після руйнування цих еритроцитів, він може переходити через гематоенцефалічний бар'єр і до головного мозку дитини. І насправді дітки більш схильні до враження. Того так слідкують і міряють, особливо так от навіть означають, що є от патологічна, щоб за нею більше слідкувати, щоб не пропустити момент, коли високий рівень білірубіну може спричинити шкоду для дитини.
Угу.
Печінка не настільки, насправді, більше енцефалопатії, гострі, хронічні. Також, до речі, приглухуватість може бути нейросенсорна як наслідок враження, ну, враження вушок.
Це якщо дуже серйозно, так я розумію?
Так, звичайно, та, то дійсно, але більше ми боїмося все-таки враження головного мозку, насправді.
Ну, я розумію, що це вже такі досить критичні стани, коли дітей тримають дуже довго, так?
Звичайно.
Ну, от який термін можуть отримати дитину? На вашій практиці було таке, от, що ви бачили, що там дитину довго тримають? Тому що я розумію, що в Ксеніному випадку це недовго.
Угу.
Ну, їх потримали, потім виписали, ну, значить, білірубін знизився, а потім він знову підвищився.
Ну так.
Чи як? Ну, тобто, а от як довго можуть тримати дитину?
Так. Ну, насправді немає норм таких. Тобто все залежить від того, яка динаміка. Тобто білірубін знижується, хороша динаміка, вже абсолютно не критичний рівень, вже не потрібно фототерапію використовувати, достатньо тільки гарного догляду за дитиною, там сонячної інсоляції, тобто прогулянки під сонечком, там грудне вигодовування, чи якщо немає, ну, можливо, суміш, але формула, звісно, вигодовування формулою без питань абсолютно.
Угу. Суміш? Угу.
Просто якщо вже не потрібно моніторити рівень білірубіну, він вже впав і не критичний, ну, немає потреби використовувати ресурси лікарні, можуть виписати додому, але я впевнена, що вам розказували, які є критерії, такі червоні прапорці, при яких вам потрібно знову звернутися до лікаря.
Ну, насправді ні, не розповідала, тому мені це цікаво. У нас просто пожовтіла дуже сильно головка, і ну, ми звернулися.
Угу.
Воно почало сходити. Кажуть, що воно сходить від п'яток і до голови.
Угу.
І якби п'ятки вже були достатньо білі, але голова при тому була жовта.
Так.
І от як ви сказали, перепрошую, енцефалатія, так?
Враження головного мозку, нормально.
Враження головного мозку. Ну, як будь-які батьки, відповідно, що ми почитали в інтернеті, які бувають наслідки, не зовсім розуміючи, наскільки критична ситуація в нас, ми дуже налякалися, тому що це новонародження дитина.
Звичайно. Звичайно.
І ну, вже якби те, що ми побачили, що головка знову починає жовтіти і достатньо сильно, ми звернулися відразу в лікарню.
Угу.
Там не був вже такий високий білірубін, але ще потрібно було посвітитися.
Угу.
А от за червоні прапорці, та, якби, що може провокувати, то ну, Не розповідала.
Ань, які от?
Добре, <laughs> звичайно.
Розкажіть про червоні прапорці тоді.
Добре. Дивіться, а це жовтяниця, яка виникла вже після виписки з пологового, особливо на сьому добу чи пізніше. Далі, якщо була ну, жовтяниця, але після виписки додому вона починає збільшуватись. Як ви правильно сказали, вона дійсно починається з голови, голова, очі зразу жовтіють, і потім вже тулуб і кінцівки нижні. І так само вона буде зменшуватися абсолютно в такому ж самому зворотньому напрямку. Тобто, якщо ви бачите, що у дитини збільшується, наростає жовтяниця, це також потрібно звернутися до лікаря. Ну, по крайній мірі, до лікаря. І далі навіть до сімейного, наприклад, і вас вже зорієнтує лікар, що робити в такому разі, чи просто виміряти рівень, чи треба вже дійсно, як в вашому випадку, знов повторно в стаціонар звернутися. Якщо дитина млява, не їсть, блювання, дитина просто лежить, вона не активна абсолютно, була активніша, а тут бачите щось не ок абсолютно з дитиною. Тобто, якщо блювання, бачите, що дитина млява, а, до речі, підгузник, якщо менше 6 підгузників на день, ви бачите, тобто випорожнення і сечовиділення в дитини дуже рідкі, менше 6 разів на день, тоді це також є привід звернутися до лікаря однозначно.
Це менше таке запитання, воно мене дуже турбує, чи може це повертатися в дітку протягом життя і ну, чи це не нашкодить її якось у майбутньому те, що в неї була настільки довго вона?
Так. Ну, немає прямого зв'язку з тим, що була жовтяниця з некритичним рівнем білірубіну і наслідками прям очевидними для дитини в майбутнього такого немає. Звісно, може бути, якщо був критичний рівень білірубіну і було враження все-таки дійсно ця ж сама енцефалопатія чи там ототоксична дія, ну, тобто на слух. Але багато є статей і досліджень, які показують, що дуже цікаво, трохи більший відсоток ймовірність мати підвищений тиск в майбутньому, ну, в дорослому вже житті. З приводу ожиріння також більший ризик <laughs> може бути.
В тих дітей, які перехворіли патологічною жовтяницею?
Які мали жовтяницю.
Ага, всі, тобто.
Ну, більше патологічно, дійсно.
Угу.
Точно читала за підвищення ваги і підвищення тиску в майбутньому.
Знаєте, я маю проблеми зі слухом, з тиском і іноді з зайвою вагою, то я думаю, чи не було у мене жовтяниці, потрібно запитати у мами.
А в тебе була жовтяниця? Ну, до речі, мені здається, що всіх була жовтяниця в дитинстві.
Ну, ви правильно сказали, це більше з патологічною і більшим рівнем.
Ага, ну, тобто патологічні – це такі серйозні випадки.
Так, звичайно.
Якось ми не можемо зовнішньо повпливати на те, що от в дитини буде жовтяниця чи не буде жовтяниці. Ми ніяк, тобто.
Дивіться, якщо дитина не доїдає, ймовірність того, що жовтяниця буде більша.
Угу.
Тому що спорожнення кишківника, воно йде нерегулярне, ну, менше, і, відповідно, білірубін рідше виводиться, більше накопичується, і візуально ми бачимо більше жовтяницю. Насправді, ну, я таку трошки підступну річ, але насправді є жовтяниця грудного вигодовування і жовтяниця грудного молока.
Хоча грудне вигодовування насправді дійсно, навіть якщо жовтяниця грудного вигодовування, це якщо недостатньо йде, наприклад, буває таке, що в мами недостатньо молочка виробляється, дитина менше їсть, і за рахунок цього дійсно більше йде жовтяниця. Але це непогано. Це просто треба запідозрити, організувати грудне вигодовування, просто проконсультуватися з спеціалістом, налагодити лактацію, і все буде добре абсолютно. І, наприклад, якщо жовтяниця грудного молока, в грудному молоці є просто один такий компонент, це далеко не всіх, але таке буває, він може просто провокувати жовтяницю. Ми її коли можемо запідозрити? Якщо виключили всі інші причини жовтяниці, і піки такі жовтяниці, вони десь на 4-5 дні і десь 14-15 день такі піки жовтяниці трошки будуть. При цьому рівень білірубіну абсолютно не критичний. Він невеликий, просто що дитина трохи жовтувата. І це не потребує абсолютно відміни грудного вигодовування. А це просто треба знати, мамі слідкувати за рівнем жовтяниці в дитини, який рівень жовтяниці, скільки в дитини шкіри, чи вона не збільшується, чи собі потрошечки проходить. І при тому при жовтяниці грудного молока вона десь до 3 місяців навіть може тривати.
Ага.
І це абсолютно нормально, тут не треба переживати. Просто от у вас така ситуація і все добре, і нічого страшного тут немає. Тут ніяких наслідків в подальшому не буде.
А до речі, що ви скажете з приводу того, що буває таке, що от мама годує на грудному вигодовуванні, а потім у дитини з'являється жовтяниця, так як ви сказали, там на 14-15 день, і мама така: о ні, значить, це, напевно, якісь проблеми там зі мною, давайте переведемо на суміш дитину. Що ви скажете з цього приводу? Потрібно чи все ж таки якось потрібно залишитись на грудному і пережити цей процес?
Так, зрозуміло. Дивіться, це не на 14, це я вам піки розказувала.
Ага.
Вони піки в плані підвищення можуть бути самої жовтяниці. Не потрібно абсолютно, тому що якщо це жовтяниця грудного молока, то рівень білірубіну при цьому буде абсолютно не критичний, він не буде завдавати шкоди. Потрібно просто спостерігати, і користь від грудного молока більша, ніж буде користь того, що ми переведемо дитину на формулу.
Ну, до речі, жовтяниця грудного молока, це значить, в самому грудному молоці є, от ви сказали, ці фактори, які провокують. Харчування мами якось може повпливати?
Мені теж, до речі, зацікавило це питання.
Ні?
Ні.
Ніяк. Тобто мама може їсти все, що завгодно, ну так як і все нормально, це взагалі від мами не залежить, що там в молоці виробляється щось, що може провокувати для дитини таку проблему.
Не ведіться. Абсолютно. Мамі можна все. Серйозно.
Ну, а як тоді, ну, окрім фототерапії, ви сказали, ще можна сонячне проміння, так, використовувати як варіант. А що ще можна використовувати, щоб допомогти дитині пережити цей стан такий?
Зрозуміло. Ну, дивіться, якщо ми беремо протоколи, то саме прямо лікування, то це фототерапія і заміни переливання крові. Ну, це вже критичний рівень, коли йде дійсно.
Це вже так критично.
А так, що ми робимо? Сонячні промені і фототерапія, що це таке, для чого? А просто під дією цих променів зазвичай синьо-зелений спектр найбільше доказано, тому ви бачите колір лампи саме такий синюватий.
Угу. Так, так.
Просто саме під цією довжиною хвилей руйнується найактивніше білірубін, тому лампи, коли робили, нам ж треба було максимальну користь використати, тому вони так зроблені.
Угу. Угу.
Але під сонячним променем так само білірубін руйнується в шкірі і, відповідно, він зменшується. Це насправді досить цікаво, в Англії вперше це замітили і такі дослідження провели. І притом навіть коли в пробірці була кров дитинки з жовтяницею, коли вона постояла на сонечку, то в цій крові вже рівень білірубіну також зменшувався.
Ого.
Дуже цікаво, до речі. А от що ви скажете з приводу того, мене ще цікавить таке питання, як дитина, от вона відчуває якось цю жовтяницю на собі? Якщо це, наприклад, фізіологічно, чи відчуває вона якийсь дискомфорт? І от якщо патологічна жовтяниця, наскільки, я так розумію, що коли оці кірочки з'являються і почервоніння очей, і сухість, то тоді відчуває. А от якщо фізіологічна,
Угу.
Ну, вона дуже не хотіла лежати під лампою, і вона страшне як плакала.
от що ви скажете, відчуває щось діти?
Так, ну мені важко про це судити, тому що якби дитина ще маленька, вона мені нічого не скаже, чи її турбує чи ні.
А в протоколах немає щось такого?
Ну, дивіться, більше дійсно сухість, я думаю, ви бачили дуже часто лущення шкіри, супроводжується так само сухість кон'юнктиви, очей, тобто це може бути супроводжуватись.
Так, на шкіра дуже полущилась.
А в плані відчування самої жовтяниці, то можливо, прямо коли енцефалопатія, то дійсно там можуть бути
Ага, це в крайніх таких випадках.
звичайно. А можливо, ну, накопичення білірубіну, ну, я не можу вам сказати, тому що не було таке, ну, я не бачила таке.
Угу.
Дитина дійсно ще нам не скаже, що її турбує.
Ну, знаєте, можливо, їй було неприємно від того, що вона лежала гола там під цією лампою, так, і світло, да, не.
Можливо. І, можливо, цей ультрафіолет дуже світив їй в очки, можливо, тому вона... Ну, тому що, ну, діти ж відчувають, да?
Абсолютно.
Хоча вони нам не можуть пояснити, але вони відчувають, що там їх щось турбує, навіть, ну, там, животики чи ще щось, вони от якось показуються.
Так, звичайно.
Мені цікаво, от, чи на жовтяницю є якась реакція у дітей, чи ні, <laughs> як вони себе поводять в цьому процесі.
Не можу вам сказати, можливо, більше нервують, ну, як ви сказали, там лампа не подобається. Тобто їм щось не подобається, вони реагують, чим плачем можуть там виридувати.
Ну, хоча коли забрали з-під лампи, абсолютно все нормально.
Ну, тобто не подобалося.
Ну, коли під лампа, да, лампа не подобалася, під лампою, а коли забрали під лампи, там біля мами, то все добре їй.
Ну, лампа їй явно не сподобалась. Вона просто була біля мами, мені здається.
До речі, хочу додати ще. Насправді існують не тільки лампи. Просто вони найбільш дешеві варіанти, найбільш розповсюджені, того їх більше використовують.
А що ще? Варіанти.
Окрім ламп, наразі існують матрасики дитячі, які також дозволяють проводити фототерапію і одяг на дитинку новонароджену, що насправді є досить комфортніше і допомагають полегшити перебування дитини з мамою там в лікарні і лікування самої жовтяниці, тому що не потрібно під лампою лише лежати, можна мами на ручках бути чи там годувати там і все, що потрібно.
Ого.
А чому про це не говорять в лікарні? Ну, наприклад, це ж було значно... Я розумію, що одяг, він, напевно, коштує дорого.
Це простіше.
Ну, ціна...
Ну так, ну матрасики також.
Ну, да, тобто, ну, цінова політика, я розумію, що вона висока. Але от чому не сказати батькам, що є от можливість ось така, чому не запропонувати батькам тоді? Ну, я думаю, що деякі батьки, ну, могли б собі купити хоча б один комплект для того, щоб дитині було комфортніше.
Згодні були.
Ну, певно, це в доступності, тим більше в нас ще й період військового стану.
Угу.
Насправді в нас не тільки з обладнанням, в нас і з ліками, і вакцинами є серйозні проблеми, ну це правда.
Угу.
Того я не думаю.
То в нас немає от зараз матрасиків?
Ну, я не бачила. Це всюди, коли запит був, наприклад, щоб при пошуку знайти лампи чи якісь інші обладнання для лікування жовтяниці, наприклад, там вже вдома, то зазвичай це тільки лампи йдуть, підтягуються.
Ага.
До речі, дивіться, ми брали в оренду лампу, коли ми вже були вдома, ми не поверталися в лікарню, нам підсказали про те, що можна взяти в приватних
Так.
Угу.
клініках лампу додому, посвітитися і ну, повернути тоді її назад. Для нас 5 ночей, які ми були в пологовому, це справді було дуже важко, тому що ми не спали, малюк не спав.
Угу.
Ну, і от якби я знала альтернативу, що є матрасики і одяг, напевно, я би шукала його будь-де, ну, аби заспокоїти дитину, бо ну, це була проблема.
Ну, справді, да.
І, по-перше, ну, дитина не дуже хоче лежати в боксі. Лікарняні лампи, вони досить високі, і вони не можуть підтягатися до ліжечка, щоб там дитина лежала з мамою, на маму то й та лампа світила. Ну, от, до речі, на здорову людину ця лампа якимось чином, ну, шкідливий якийсь вплив має чи
Впливає.
Ну, це синій спектр світла.
ні?
SPF потрібно наносити?
Ну, можна, це було б непогано.
Тобто, ну, дорослим, наприклад, мамі?
Але немає якоїсь такої шкоди, якщо чесно.
Ага.
Ну, тобто можна покласти дитину біля себе і...
Більше сухість так само. Ну, можна, але, в принципі, не рекомендується все-таки. Тому що це потрібно дитині, бо там досить висока доза, насправді.
Угу.
Це ж не те, що там ми під світлом на вулиці, там високі дози йдуть. І, наприклад, як дійсно, навіть ту ж саму лампу ви вдома використовували, ви ж можете її виключити, дитину погодувати, вам все, що потрібно зробити, і потім повернути дитину. Вам лікар для вашого випадку розрахувала приблизну кількість годин, скільки потрібно буде під лампою, і ви собі можете вже, наприклад, дитина заснула, собі поставили далі під лампою. Ну і вже захистили дитину в плані окулярів чи пов'язочок і всього іншого.
Угу.
Дуже така цікава річ є, ну, ми вже про нього дізналися під самий кінець, білірубіжка, так?
Так називається пов'язочка така в аптеці спеціальна, яку купуєш і кладеш. Ми перших 4 дні мучили дитину страшне, просто не знали, що є така річ.
Угу. І вам не сказали?
Ну, насправді, медсестра, вона сказала, що можна просто накрити, але якщо хочете, то там можете піти в аптеку, якусь пов'язочку купити.
Ага.
Але вже потім прийшла лікар, і вона каже, що от є така річ, і сходіть. Це якраз були вихідні, і ми на них попали, ну і не було тут кому підсказати.
Угу. Я зрозуміла.
Так, і вже тоді ми дізналися, ну, насправді дуже зручна річ.
Ви просто так казали, для чого в стаціонарі були, дивіться, у вас просто був високий рівень, ви відмічали при народженні.
Так, дуже високий рівень.
Тобто це ж не тільки саме лікування, а ще й нагляд за дитиною. І коли дитина перебуває в стаціонарі з вами, то є можливість швидко реагувати на всі зміни. Тобто, наприклад, постійно ж набирали аналіз крові, вимірювали рівень білірубіну або білірубінометром транскутанним, або аналізи набирали, дивились, моніторили. Тобто, насправді, якщо взяти протоколи, фототерапія вдома, вона не є супер рекомендована, то оцінювати ризики і користь. Дійсно, це може бути використано, і якщо в дитини вже зменшується, нічого критичного немає, тобто обстежили, вас знайшли причину, чого ця жовтяниця нефізіологічна в дитини вашої була, тобто далі можна вдома лікувати, того у вас все правильно зробили. Насправді ті 5 днів були дуже необхідні, тому що ніхто не міг дати ж гарантії, що в дитини не підвищиться рівень білірубіну.
Ну так.
А як ви вдома прослідкуєте, якщо воно так візуально не проявилося?
Вона насправді, як ви говорите, падала до вечора, там нам обстежували, вона назад піднімалася, ми знову сутками там лежали під лампою.
Так.
Як ви правильно сказали, вже коли побачили, що вона падає, що динаміка хороша, нам тоді дозволили просто, що ми можемо взяти в оренду і вдома посвітитися.
Угу.
Я розумію, що якби потрібно в першу чергу ну, адекватно батькам відноситись до того, що відбувається в лікарні, до лікарів, тому що це здоров'я вашої дитини. Як на мене, то варто того, щоб потерпіти.
Так, ну дійсно. <laughs> Дуже цікава тема. Дуже дякую вам за розмову, за таке розкриття глибоке теми. Було дуже цікаво. Дякую тобі, Ксенія, за твою історію. Нехай всі діти будуть здорові.
Дякую. Також дякую.
Важко уявити наше життя без хвороб та проблем, особливо коли це стосується наших дітей. Саме тому кожного дня я прошу Бога берегти їх від всього недоброго, тому що знаю, Він здатний попіклуватися про них. Тому, друзі, бажаю вам та вашим дітям Божої охорони та міцного здоров'я. Миру нам і до зустрічі!